Всім, всім доброго ранку. Сьогодні двадцяте травня, сьогодні у нас вівторок. П'ємо водичку. Водичка добре тепла. П'ємо водичку і починаємо готувати сніданок. Так, починаю готувати. Відразу ставлю варить кашку Сережі, а потім собі. Він любить ячну, ячну кашу і відбивні. Це буде йому. А собі я покажу вам, що приготую. Зараз йому швиденько поставлю казаночок, він поїхав у лікарню. Так, дівчатка, готую сніданок Сережі. Приготую йому, а потім буду готувати собі і, і включусь, і покажу, що я собі готую. Давайте. Сніданок уже Сережі приготувала, зараз собі готую. Молочко двісті грамів. Таку саму кількість води вливаю. Теж двісті мілілітрів, правильно сказала. Ставлю на вогонь і буду варити кашку з висівками. Кашку з висівками. Так, поки закипить, я зроблю собі відбивні. Відбивні із курочки, курячі. Такий шматочок м'яска. Зараз я його зважу. сто дев'яносто грамів. сто дев'яносто грамів м'яска курячого. Філейка. Буде і на сніданок, і на обід. Так, два яйця. Сіль.
Зіб'ю. В яйця додам дві ложки молока, щоб було таке, як омлетик. От. Молоко додала, щоб було, був кляр такий, як омлетик. Все. Нехай чекає. Зараз я буду відбивати м'яско. Ну, один кусочок м'яса піде на сніданок, а один на обід. Ось так. Молоко з водою закипіло, додам висівок. Зараз відміряю. Відміряю висівки. Висівки в мене козик. Так. Одна столова ложка, дванадцять грамів. І ще одна десять грамів, двадцять дві грами вийшло. Так, висівок двадцять дві грами кидаю у молоко. Молоко з водою. Так, все кипне, зараз і виключу. Все, кашка готова. Зараз готую відбивні. Кляр я вже зробила, ви бачили. Зараз відіб'ю м'яско. Так, все відбила.
Ставлю пательню, солю, перчу, нічим не притрушую, нічим. Просто отак і буду смажити у клярі. Капаю капельку олії. Тут грамочка є. Змазую кісточкою і викладаю відбивну. Накриваю кришкою і нехай готуються. Отак готуються мої відбивні. Так, дівчатка, готую десертик з яблучками. Зараз потру яблучко. У мікрохвильовці зараз швиденько. Так, швиденько готую собі десертик у мікрохвильовці. Для цього в мене є яблучко зелене, семеренка. Це я вже почала терти та думаю, зніму вам. Кокосова стружка, стевія, какао, висівки і одне яйце. Ось. І отака форма. Все. Готую. Тру яблучко.
Так, яблучко тру зі шкіркою. Бо тут багато пектину, да? Під шкіркою. Все. Яблучко потерла. Вбиваю яйце. Солі. Додаю вершки. Столова ложка. Це домашні. Так. Кокосова стружка. двадцять п'ять грамів тут. Кокосові стружки багато каприлової кислоти, яка перебиває нам тягу до солодкого. Столова ложка какао, стевії небагато. Десь чайна ложка, отак. Більше не буду. Так. Чайна ложка розпушувача. І висівки. Висівки десь, мабуть, дві столові ложки. Отак. Зараз побачу. Да, нормально.
Так, нехай суміш постоїть, висівки нехай розійдуться. Хвилин десять. У форму і ставлю у мікрохвильовку. Так, шість хвилин був десертик в мікрохвильовці. О, дивіться, який він чудовий. Будемо куштувати. Так, отакий в мене сніданок. Каша, відбивна і десертик. Всім смачного. Так, покажу вам швиденько у розрізі десертик. Ось такий. Всім смачного пить. <laughs> Що таке?
Вони ось як спечуть та побачать.
Чого воно добре, я вже пекла таке.
Пишеш.
Ну що? Його виріжу. Який йде дощ лупе. А Сережа пішов на рибалку. Зараз вернеться, мабуть. Так, ми вже поснідали. Зараз розкажу вам, що я вчора вам не розповідала, що ми приїхали із пенсійного. Ну, коротше, треба ждати шістдесят три роки, щоб було. Ходили ми до юриста, до безкоштовного, той, що в Білому домі. Ну, вони подивилися, все одно не вистачає. Не вистачає років. Так що треба чекати ще три роки. Мабуть, Сережа прийшов. Давай.